Купували будинок, оформили його належним чином в Б Т І та в реєстраційній службі, але вже кілька років триває судова тяганина, бо хтось намагається його у них забрати. Хто і як це хоче зробити, побачимо далі. Анатолій Скрипник ще у дві тисячі восьмому році купив у Устини Селезньової невеличкий будинок по вулиці Перемоги, сімдесят вісім. Купив його, як зазвичай роблять інші, оформивши генеральну довіреність. Далі, щоб зареєструвати своє майно належним чином, оформив будинок на дружину, яка в свою чергу зареєструвала його в Б Т І та в реєстраційній службі. Все нібито нічого, та в дві тисячі дев'ятому році Устина Селезньова помирає і з'являється спадкоємиця, її донька Лідія Кудельська. Будинок проданий ще у дві тисячі восьмому році, тобто на момент спадкування він вже не може переходити у спадок. Та правдами і неправдами Кудельська виграє суди щодо визнання договору куплі-продажу незаконним. На момент, коли рішення суду вступило в силу, будинок Перемоги сімдесят вісім був проданий третій особі Людмилі Блінкіної, яка являлась добросовісним покупцем і також оформила його належним чином в Б Т І та в реєстраційній службі.
В той час дружина е, Скрипник Юлія Іванівна, вона продала цей, е, цей будинок Блінкіна Людмилі Григорівні. Тобто на сьогоднішній день фактичним власником є Блінкіна Людмила Григорівна цього житлового будинку.
Сама ж Кудельська не змогла у подальшому оформити вказаний будинок у свою власність. А отже він на той час належав добросовісному покупцеві Людмилі Блінкіної. І ось далі почалося саме цікаве в цій справі. тринадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року Лідія Кудельська в присутності нотаріуса Сіротенко та двох працівників соціальної служби склала заповіт на все своє майно. І як ви думаєте, на кого? Все виявилося дуже просто. На сина секретаря суду Наталі Лазечної, Лазечного Сергія Леонідовича, який не є Кудельський ніяким родичем.
За місяць до звернення до суду пані Кудельська робить заповіт і заповідає все своє майно декому Лазечному Сергію Леонідовичу. По дивному збігу обставин у судовому процесі секретарем судового засідання секретарем є також Лазечна. Тобто, за інформацією місцевих мешканців, жителів міста Вільнянська, Лазечний Сергій Леонідович є сином секретаря судового засідання.
Ось і розвиднилася невидима частина айсбергу всіх судів, які йшли до того відносно цього маєтку. Мати – секретар суду, син отримує від абсолютно чужої людини все її майно в спадок. І знову посипалися судові позови до Вільнянського районного суду. Незрозуміло, хто їх тільки підписував, бо коли Лідія Кудельська складала заповіт на сина секретаря суду, то нотаріус засвідчив, що вона неходяча, хвора, незряча і не може сама підписати заповіт. Підписав заповіт тоді Замість Лідії Кудельської незрозуміло чому якийсь Олександр Шуть. А тут вже в січні дві тисячі чотирнадцятого року, тобто через місяць, Кудельська нібито вскочила з ліжка, прозріла, одужала і згідно матеріалів справи, не маючи представника, побігла сама до суду і засипала його позовом та доповненнями до нього. Останнє доповнення до позову вона віднесла в суд за два дні до своєї смерті, в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Невже в наш час люди вже зцілюються, як за часи Ісуса Христа? Лежачі починають ходити, незрячі прозрівають. Хіба таке вже є? Якщо так, то чому замість Кудельської підписував заповіт якийсь Олександр Шуть? Чому вона не сама? Хоча й тут все було не слава Богу. Працівники соціальної служби, в присутності яких складався заповіт, стверджують, що не бачили, які саме папери Олександр Шуть підписував. Ви бачили, що цей Шуть підписував своєю рукою цю бумагу?
Підходив. До стола я бачила, а чи підписували, чи не підписували. Це ж з ними той мужчина общався.
То є, чи підписували, чи під... не підписували, ви бачили?
Я ж біля жінки. Я не бачила, до стола він підходив.
Так. Е, ви, Світлана Анатоліївна.
Бачили він, що підписували, а чи в зазначеному документі він підписував, я не можу вам сказати.
А чи в зазначеному документі він підписував, ви бачили так чи ні?
Ні, не бачили. Не бачили.
Зрозуміло. Позов та доповнення до нього, що є в матеріалах цієї справи, теж не зрозуміло, хто підписував, бо підписи навіть на перший погляд значно різняться.
Ми також підготували, плануємо призначити судову почеркознавчу експертизу для того, з'ясувати, хто саме підписував ці документи, оскільки з трьох документів, які, які містять справу, які підписувала пані Кудельська, підписи суттєво різняться. І тому, і вони, крім цього, матеріал справи є заповіт, який складений нотаріусом Вільнянського міського нотаріального округу, де складений і підписаний іншою особою, оскільки нотаріусом було встановлено, що Кудельська не може ні чит-, не може самостійно читати і не може самостійно підписати цей заповіт. Тобто нотаріус встановив цей факт.
Зараз Вільнянський суд виніс рішення на користь сина секретаря суду Сергія Лазечного, тому відповідачі подали апеляцію. Але виникає багато питань, на які на сьогоднішній день немає відповідей. Дати ці відповіді, напевне, могла б сама секретар суду Лазечна, бо кому як не їй знати всі подробиці справи, де позивач її син, а секретар суду, що розглядає цю справу, вона сама. Наталя Лазечна від коментарів відмовилась.
Так, оце я в глаза не бачила.
Нет, Наталья Сергеевна, сейчас я вже на роботі, ви теж. Я до вас прийшов не на день рождения додому, а на роботу. Я журналіст.
За шестерку хто розписував?
Ну, так ти должен мене
Знаєте, да? Дивіться, я вам
Оце я в
спитати.
представився.
Ти мене должен
глаза, діло, не бачила.
Наталя Сергіївна, у мене до вас три питання.
спитати, я
Те, що розказувала звукозапись про затвердження мирової угоди.
Хто вам доводиться Лазечний Сергій Леонідович?
Оце де взялося, я не знаю.
Я не буду отвечать на твої вопросы.
Було просто вложено. Таня, ну я його
А чому?
Я на твої вопросы.
це не здавала, і я його не бачила,
Того, що я не хочу тобі отвечать.
Не хочете.
не брала.
Я лично
А хто вам доводиться Кудельська Лідія.
Я не хочу тобі відповідати на твої вопросы. Я не маю права на це повністю.
Чого?
Я не
Тобто ви не хочете. А як так случилось, що ваш син за півгода до смерті Кудельської получив наслідство?
Я не хочу отвечать на твої вопросы, потому що ми з тобою будемо зустрічатися по цьому поводу в прокуратурі.
Отже, пройшла революція гідності, іде нібито люстрація в судах, а схеми їх роботи залишилися. Та як би вони не стали ще гіршими, бо людям, що страждають від працівників суду, вже і скаржитися нікуди. В апеляційному суді їх справа попала до того ж судді, що і минулого разу, коли рішення щодо цього маєтку правдами і неправдами було не в їхню користь. Натомість наша редакція зараз готує до друку випуск обласної газети «Запорожжя проти беспредела», де буде детально описана вся схема цього безладу, а юридичний відділ редакції готує звернення до наступних інстанцій: Державна судова адміністрація, Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія суддів України, Генеральна прокуратура України, Міністерство юстиції України та Адміністрація президента України.
Цього місяця Вища рада юстиції, сподіваюся, вирішить досі не розглянуте питання звільнення більше трьохсот суддів. Ці справи знаходяться зараз в неї, і значна частина серед цих звільнень – це звільнення за доведені звинувачення в корупції.
Журналістське розслідування по цій справі продовжується, а тому, як кажуть, далі буде. Віталій Стешенко спеціально для газети «Запорожжя проти беспредела».